Впродовж сьогоднішнього дня бойовики проросійських незаконних збройних формувань не припинили обстріли позицій сил антитерористичної операції. З початку доби зафіксовано майже п'ятнадцять епізодів порушення противником режиму повної тиші. Зі сторони Донецького аеропорту та північних околиць самого міста Донецьк бандити зі стрілецькою зброєю великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем вели вогонь по наших захисниках в районі Опитного, Пісків та південніше Авдіївки. Один із наших опорних пунктів біля Новгородського бойовики обстріляли з озброєння Б М П. Але найскладнішою ситуація сьогодні була біля населених пунктів Зайцеве та Майорськ. Там злочинці неодноразово обстрілювали українських воїнів та місцевих мешканців зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Зокрема, під вогонь бойовиків потрапив цивільний автомобіль. В результаті цього була поранена місцева жінка. Наслідки могли б бути набагато гіршими, якби вчасно не зреагував один із співробітників Національної поліції України, який опинився неподалік. Офіцер, ризикуючи власним життям, зробив все можливе, щоб зупинити та вивести автомобіль з лінії ворожого вогню. Водночас бойовики цілили безпосередньо в цивільних. На жаль, порятунок невинних людей, які стали заручниками чергового злочину бойовиків, коштував мужньому капітану Національної поліції України життя. Українського героя поцілила куля загарбників.